Дітки, у мене до вас є питання. Як ви думаєте, чому ви приходите до церкви? Ну, зі своїми батьками.
Чтоб служить Богу.
Дуже правильно. А ще?
Чтоб ему еще молиться.
Дуже правильно. Дорогі дітки, ти все правильно сказала. Ми приходимо до церкви для того, щоб прославити нашого Бога, щоб молитися до нашого Бога, щоб бути тут в єдинстві. Але сьогодні ми будемо вчитися з вами молитися. Всі вміють молитися? Ну добре, тоді нам буде легше вас навчати. Дітки, подивіться на свою долоню. Зараз ми будемо використовувати наші пальчики як підказки. Добре? Брат Артемій, ви нам допоможете?
Звичайно.
Ви будете, ви зможете намалювати нам ладоню?
Так, да. Ми зараз... Е, покажіть свої ладошки отак. Всім, да?
Да, подивіться на них.
До речі, ви вже вивчили, як буде пальці нідерландською мовою? Хто знає? Ні?
Як, як?
Майже. Finger, да? І так, давайте зараз ми зараз намалюємо з вами долоню.
Вивчили, вже вивчили.
Бачите? Цікаво. Так. Вийшла? Зараз покажемо батькам.
Батьки, бачите долоню?
Бачите? Майже як Рембрандт намалював.
Добре, дітки. Давайте вчити наші пальчики, і зараз ви зрозумієте, чим пальчики нам допомагають. Подивіться на палець, який ближче, самий великий і найближче до вас. Подивіться на свої, на свої долоньки.
Який ближче палець до вас?
Дітки. Який?
Бачите?
Самий великий.
Коли ви так молитесь, долоньки складаєте, отак, да, коли ви молитесь, який палець ближче до вас?
Оцей. Оцей палець. Він найближче до вас. І як ви думаєте, якщо він найближче до вас, то за що потрібно молитися спочатку? Так, ми молимося за наших близьких. Ми молимося, молимося за папу, за маму, за сестричку, за братика в молитві до Господа. Далі, подивіться, у нас є наступний пальчик. А, і дивіться, і щоб було більш так цікаво і запоминалося, ми зараз будемо малювати. Що ми можемо намалювати над цим пальчиком?
Що це, сердечко, да?
Сердечко.
Сердечко. Покажемо батькам, бачите, сердечко. Це близькі нам люди.
Да, коли ви будете дивитися на цей малюнок, бачите сердечко, ви будете розуміти, що ви молитеся зараз за ваших близьких людей. Далі, у нас наступний пальчик, це вказівний пальчик. Подивіться, подивіться, будь ласка. Пальчик, який вказівний.
Цей пальчик нам повинен на щось вказувати. І тому ми повинні молитися за е, тих людей, які нас ведуть, за пастирей в церкві, за церковних служителів, за служителів е, воскресної школи, за просто вчителів в школах. Це ті люди, які зможуть нас чомусь навчити. Вони зможуть нас вести і розповісти нам, як правильно спілкуватися з Господом і що нам потрібно вчити, і що потрібно для цього робити. Подивіться, як ми його нарисували. Ми так нарисували стрілочку, щоб вам краще запам'ятати.
Вони нас направляють, вони нас направляють, куди рухатись в житті.
Дітки, який у нас наступний пальчик? Це середній пальчик. Середній пальчик, він самий високий. І тому ми можемо молитися за тих людей, за, важ... за людей, які є важливими людьми. За, наприклад, за президента країни, за всіх, <clears throat> всіх начальствуючих, всіх людей, які щось вирішують. Нам потрібно молитися, щоб Господь дав їм мудрості приймати правильні рішення для нашої країни. Зараз ми з вами знаходимося в Нідерландах, але наша рідна країна – це Україна. Тому ми також можемо молитися за мир в Україні, тому що зараз там іде війна, дітки. І ми можемо намалювати дуже-дуже гарно, от брат Артемій нам підск... підказує, да, допомагає. Бачите, ми нарисували е, земну кулю, а також ми нарисували наш прапор, прапор України. Також можна ще прапор Нідерландів додати, <laughs> брат Артемій. Дітки, який наступний пальчик? Хто знає? Хто мені допоможе? Брат Артемій, <laughs> який наступний пальчик? Як він називається?
Наступний у нас він один із самих слабких, тому що якщо ми... Це один із самих слабких пальців, тому що, ви знаєте, ми використовуємо ці пальці, да, используємо, но ось цей палець, він дуже рідко у нас використовується, і він вважається один із самих слабкіших пальців. І тому ми можемо молитись за кого?
За тих, хто є слабкими, дітки. Ми можемо молитися за тих, хто голодує, за тих, хто хворий, за тих, хто не має свого дому, за діток, у яких немає батьків. Всі ті, хто потребує допомоги, дітки, ми молимося цим, за цей пальчик. І також ми тут намалювали будиночок.
За сіре, да.
Да. Дітки, що у нас залишилось? Який пальчик у нас залишився? Мізинець, абсолютно правильно. Це маленький пальчик. І як ви думаєте, за що ми можемо молитися? Дивіться, брат Артем і дядя Артем рисує. За що ми можемо молитися? За нас. Ви можете молитися за себе, за ваші потреби, за те, щоб ви гарно навчалися в школі, за гарних вчителів у дитсадку, за те, щоб ви мали багато подарунків, за те, щоб ви мали е, За це все, що ви хочете. Ви можете молитися, дорогі дітки. Давайте разом згадаємо, що ми, <clears throat> як ми мусимо молитися. Прекрасний малюнок, правда? Брат Артемій, дуже дякую. Дивіться. Перше, це ми молимося за наших близьких. Тут у нас нарисоване сердечко. Далі ми молимося за всіх тих, хто нас навчає, за пастирів, за служителів. Це є вказівний палець, і ми тут намалювали стрілочку. Далі ми молимося за нашу країну і за всіх, за всіх важливих людей, які щось вирішують, щоб Господь дав їм мудрості. Далі ми молимося за тих, хто є слабкий, хто не має свого будинку, в кого немає своєї сім'ї, хто хворий, ми молимося за них. І в кінці кінців ми молимося за себе. Все, що ми хочемо, все, що нам треба, ми просимо, щоб наш дорогий Господь Бог нам дав.